Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. У Приморському росіяни вдарили з дрону по цивільній автівці. Від атаки загинув пенсіонер, а його дружина з осколковими пораненнями голови та верхніх кінцівок була госпіталізована до медзакладу. Впродовж доби окупанти 7 разів вдарили з кабів по Лобковому, Степовому, Новоданилівці, Малій Токмачці та Новодарівці. Відомо про руйнування 9 будинків та об'єктів інфраструктури.
10 обстрілів РСЗВ накрили Лобкове, Новоданилівку, Роботине та Малу Токмачку. 146 артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Преображенки, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного.
Впродовж доби окупанти двічі намагались штурмувати позиції в районах Роботиного та Новоданилівки. Незважаючи на інтенсивні атаки противника, наші захисники дають відсіч. Бійці 110-ї бригади територіальної оборони показали, як стримують наступи противника та завдають точкових ударів по позиціях ворога.